Чи спілкувались ви разом з своїм сином стосовно Ірини фаріон?
А, зрозумів. Зрозумів, ні. Таке прізвище нам відомо не було, ніколи ми це прізвище не обговорювали, і чим вона займалась, і хто це така, до двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять четвертого року я навіть не знав. Да, українським націоналізмом ти якраз зацікавився, коли розпочалася, ну, і, по крайней мірі, я про це дізнався. Ми стали з тобою про це, це обговорювати. Ти дуже зацікавився рухом, який очолював Степан Бандера, замовив його книжку, щось там в назві було про українську революцію, і замовив навіть собі футболку з його зображенням і назвою «Мій герой Степан Бандера».